Привіт знову, мене звати Лєра. Сьогодні поговоримо про ті книги, які я читаю зараз. Я знову понабирала собі цілу купу книг, які читаю одночасно, якісь більш активно, якісь менш активно. Загалом я вже можу легко відслідкувати навіть по відео на Ютубі свої звички читацькі, зокрема те, що я весь час беру купу книг одночасно читати, ніколи їх нормально паралельно не читаю, але починаю одразу багато. Напевно, я це роблю для того, щоб взагалі не чути <laughs> свої думки і весь час бути в якихось книжкових сюжетах, десь на фоні своєї свідомості, не знаю. Але загалом для мене це найбільш оптимальний варіант читання. Напевно, я швидко знуджуюся від читання лише однієї книжки, хіба що це прям щось неймовірно захопливе. Як, власне, перша книга, про яку я тобі сьогодні розповім, і це було двічі Франка Тільє, мій улюблений Франк Тільє, який виводить мене весь час з нечитуна. Я прям обожнюю його читати. Це трилери, детективи, французький автор, абсолютно легко завжди в нього ллється текст, в нього завжди цікаві повороти сюжету, і він справді відповідає опису свого жанру. Це психологічний трилер з детективною складовою, і завжди для мене велике задоволення читати його книги. Ця книга не стала виключенням, я її читаю найбільш активно з усіх тих, які сьогодні в нас представлені. Я би сказала, що останнім часом у мене не читун. Останні декілька місяців я не прочитала, напевно, ні одної книги. Я не пригадую, щоб я щось дочитала, принаймні. Я починала дуже багато чого, але так і не дочитувала. Сюжети мене не захоплювали. Читати мені загалом не хочеться якось виділяти на це час, але нарешті ця книга, яку я взяла буквально 2 дні тому, виводить мене з цього стану нечитуна. Принаймні заради цього сюжету я змушую себе читати, воно навіть не треба себе змушувати, а просто текст так і лється. Завжди мене саме такі книги витягують з стану нечитання. У Франка Тільє я прочитала вже декілька книг, напевно, це четверта або третя, не пригадую точно, але я хочу зняти про нього колись відео, тому що це один із моїх улюблених авторів детективів, трилерів. Я люблю цей жанр, я не так багато його останнім часом читаю. Він не супер, щоб якийсь інтелектуальний, це абсолютно відпочинкове чтиво, і мені подобається приділяти час на читання таких книг, тому ні про що не шкодую. Якщо ви любите детективи, ще не відкрили для себе цього автора, то моя щира рекомендація. Точно колись знімлю про нього відео, коли більш ґрунтовно ознайомлюся з його творчістю, більше книжок його прочитаю. В книзі це було двічі, я, власне, читаю її в електронному варіанті зараз. Розповідається нам про дівчину Жолі, яка таємничо зникла, коли їй було 17 років, і її батько намагається розслідувати цю справу. Він ніяк не може покинути думки про те, що вона досі десь там жива є.
І ось пройшов місяць з початку нашого розслідування, ніяких зачіпок немає, ніхто не знає, що відбувається. Цей батько дівчини, Габріель, прокидається одного ранку з величезним провалом в пам'яті в 12 років. Він розуміє, що пройшло вже чимало часу з зникнення його дівчинки, і він не знає, що відбувалося з ним ці 12 років, не знає, що відбувалося з розслідуванням, і починає ніби все з самого початку. Потроху ми занурюємося в підсвідомість головного героя. Мені подобається, що Франк Тільє завжди грається з ось цим несвідомим. Він весь час грається з психікою людини, як головного героя, так і читача. Здавалось би, в якийсь момент ти відчуваєш, що починаєш сходити з розуму, і також на початку завжди здається, що, напевно, це все-таки щось містичне, він містифікує події, але все ж таки Франку Тільє вдається все це реалізувати в реальність і пояснити науковими методами, якимись там, наприклад, психологічними хворобами або неврологією, або якимись супертаємничими <laughs> детективними поворотами, за що я і люблю цього автора. Книжка мене справді захопила, завчора я прочитала десь 150 сторінок, весь вільний час приділяла саме читанню, і я в захваті від цього твору. Це справді те, що мені було потрібно, повністю зануритися в якийсь текст, щоб мені не треба було навіть тримати увагу, а моя увага сама трималася за слова на сторінках. Буквально те, що потребує зараз моя душа, моя психіка, відволіктися від реальності, зануритися в якусь іншу реальність, супержорстоку, моментами страшну, моментами таємничу. Прочитала вже половину книги, думаю, що сьогодні-завтра дочитаю по можливості вільного часу, але справді, справді класна, класна, класна книжка. Також книга, яку я розпочала місяць тому, про яку я чула багато і давно вже хотіла до неї перейти, це «Корчма на перехресті світів». Це збірка фентезі оповідань в одному всесвіті. Власне, корчма у нас об'єднує всі ці оповідання. В корчмі є головний наш ніби провідний персонаж, який об'єднує всі ці історії між собою. Це Юджин або Євген, який є баристою, дефіс-кухарем, дефіс-оповідачем. До нього приходять різноманітні клієнти в цю корчму та розповідають йому свої життєві історії. Кожне оповідання – це кожен окремий клієнт, кожен окремий оповідач і окремий український автор у стилі фентезі. Перші декілька оповідань мені настільки сподобалися, що я думала, що далі динаміка книги і буде продовжуватися в такому ж самому руслі. Але потім мені трошки просіло, тому я Мінімально закинула цю книжку, планую до неї повертатися, напевно, вже після прочитання Франка Тільє. Поки що мені подобається «Корчма». Класно, що це українська книга, фентезі, все таке комфортне, також, можливо, моментами детективне. Ми не розуміємо, що відбувається, ми не розуміємо, чому цей Юджин знаходиться в цій корчмі. Юджин теж нічого не розуміє, але ми потрошку розгортаємо для себе цей сюжет. Напевно, десь в кінці все це зв'яжеться в одну велику зрозумілу історію, як всі ці оповідання між собою пов'язані. Класно, не дочекаюся, коли все це зрозумію. Але поки що відклала книжку для того, щоб дочитати цей трилер-детектив, про який я вже розповіла. Також я хочу прочитати книгу «Шахмати для дебілів». Я останнім часом зацікавилася грою в шахи, ніколи до того не грала, не розбиралася взагалі навіть як ходять фігури. Декілька разів намагалася навчитися, мене намагалися навчити різні люди, <laughs> але не вдавалося. Тепер я принаймні розібралася в техніці гри, що треба робити, яка мета, як ходять фігури і так далі. І хочу трошки вдосконалюватися, хочу більше зрозуміти для себе, як грати, як вигравати. І, звісно, мені в цьому, можливо, допоможе, можливо, не допоможе книга «Шахмати для дебілів», яка вийшла нещодавно у видавництва Старого Лева і мене зацікавила ще до того, як я зацікавилася шахами. Наскільки я можу судити, то це якийсь український твір, який написаний був ще в 2000-х десь приблизно, і зараз вже його перевидання відбулося. Там у нас художній твір, який частково вплітає в себе елементи пояснення гри в шахи. Вау, так сонячно, що не пригадую, що було колись. Мені зараз кадр весь переналаштовує сонце. <laughs> Я розпочала читати книгу, буквально з ознайомлювальним фрагментом, ще повністю книжку не маю у себе, і мені подобається. <laughs> Книга написана суржиком, написана дуже нестандартно, це точно ви такого нічого не читали ніколи, ну я собі так підозрюю. Можливо, трошки схоже на Леся Подерв'янського, трошки схоже на якісь пісні «Курган і Агрегат», але мені подобається. Тобто видно, що текст написаний на абсолютно тотальному приколі, і плюс там є ще навіть навчальна якась складова. Це взагалі, ну, ідеально, напевно, <laughs> для мене, щоб якось розважитися, плюс дізнатися для себе щось нове. Якщо вже читали цей твір, обов'язково поділіться в коментарях своїми враженнями, що думаєте про нього. Я ще поки не знаю точно по сюжету, далеко не заглибилася, буквально пару сторінок ознайомлювальних прочитала, але точно хочу читати цю книжку далі. І взагалі, звісно ж, якщо читали будь-що з переліку сьогоднішнього, то обов'язково діліться своїми думками про ці книги в коментарях, можливо, вони відмінні від того, що думаю я, і цікаво буде обговорити. Ще одна книга, яку я розпочала, але ще не продовжила читати, це «Безсмертя. Історія кохання». Це продовження анатомії, яку Я розхвалила, загалом можна сказати, яку я читала в осінніх читаннях. Можете перейти на одне з попередніх відео, глянути, якщо ще не бачили. Анатомія мені сподобалася. І мені одразу захотілося братися за Безсмертя, за другу частину. Тут має більше прояснитися та кінцівка, яка була в анатомії. Бачила, багато хто вважає, що друга частина слабша за першу. Мені здається, що я вже це відчуваю, або в мене просто трошки спав інтерес до цього сюжету, тому я прочитала десь 1/4 від книги, поки що не продовжила. Думаю, що все ж таки буду домучувати її. Мені загалом цікаво, що ж там відбулося з нашими головними двома персонажами. Поки що не настільки, щоб відірватися від Франка Тільє для прочитання цієї книжки. З планів на найближчий час мені хотілося би розпочати вже ґрунтовно читати книжку «Емоційний інтелект». Певно, вже всі, хто цікавиться популярною психологією, ось в такій масовій літературі прочитали цю книжку, досі я її не взяла. Я взагалі не багато читаю нонфіку, не читаю психологію, незважаючи на те, що це буквально мій фах і спеціалізація. Напевно, значно більше таких книг я читала в університеті, більше чогось наукового. Популярної психології я щось не добираюся вже дуже давно, але емоційний інтелект мене цікавить. Для мене це зараз супер актуально, як і наступна книжка з популярної психології, про яку я зараз розповім. Два слова про емоційний інтелект. Вона в мене вже лежить з 2021-го, напевно, року, і досі я до неї не добралася. Чому? Мені її подарували, я дуже її хотіла, хотіла одразу її брати, читати, тому що мене тоді, в 21-му році, цікавила супер ця тема. Потім вийшла подкаст-терапія з Євгеном Яновичем і Спартаком Суботою. Ви дивилися подкаст-терапію, якщо ви любили її слухати, то ви також довіряли багатьом думкам з того, що там було озвучено. Зараз ми вже дивимося назад на це, на те, ким виявився Спартак Субота, і починаємо піддавати сумнівам багато з його наукових або псевдонаукових думок. І тоді він розкритикував емоційний інтелект, сказав, що це всього лише одна з теорій, що є правдою абсолютною, тому що всі психологи просто висувають теорії, немає однієї єдиної, яка була би абсолютно правильною. Просто всі під різним кутом розглядають психіку людини, це абсолютно нормально. Що всі ці ідеї відрізняються одна від одної, можливо, вони мають якесь спільне ядро, можливо, ні. Тоді він сказав, що емоційний інтелект Голмана абсолютно щось таке дивне і ненаукове, і немає ніякого сенсу. Я Людина, яка підпадає під вплив авторитетних, напевно, на той момент для мене людей, одразу в своїй голові така думаю, ну, насправді так, я не встигла ще ознайомитися з цим твором, напевно, і не варто, якщо Спартак Субота думає, що це не хороша книжка. Коротше, <laughs> long story short. Треба ознайомитися самостійно з цією книжкою, дізнатися ті думки, які, можливо, мені могли би знадобитися, можливо, мені би відгукнулися, сформувати власне враження про цю книжку, тому що я, взагалі-то, теж психологиня. І я, взагалі-то, теж можу свої власні думки формувати про різні психологічні теорії. Ось так. А про Спартака Суботу ми теж згадувати не будемо. <laughs> Ще одна книга з психології, яку я розпочала читати, це «Стіни в моїй голові» Станчишина. Я вже читала у нього «Для стосунків потрібні двоє» цього року якраз таки. Мені книга сподобалась, я дала туди багато закладинок, позаписувала. Зараз не можу вам показати всі ці закладинки, бо позичила її подрузі почитати. Книжка загалом виявилася для мене помічною. Там було дуже багато про становлення сім'ї, те, що мені не те, щоби супер актуально, але допомогло мені, напевно, під іншим кутом поглянути загалом на суспільство, на те, як люди зростають, які в них можуть бути проблеми в міжособистісній комунікації, в власному розвитку і так далі. Дуже запам'ятався розділ про прийняття батьками своєї дитини з вадами розвитку або з інвалідністю. Це було щось цікаве. Я не дуже багато в цю тему заглиблювалася, для мене це було щось нове. А що зі світлом взагалі, господи, як можна? Ви там мене взагалі не бачите. Говорячи про стіни в моїй голові, я можу так сказати, що це надзвичайно актуальна для мене книга, бо я супер тривожна людина, у мене генералізований тривожний розлад. <laughs> І я раніше якось не доходила до цієї книжки, тому що мені здавалося, що ще не час, мені не цікаво, мені не хочеться читати про тривожність, мені не хочеться себе ще більше там накручувати умовно. Але зараз вже така ментальна попайка, що хочеться, напевно, <laughs> розкласти собі по поличках в голові про тривожність, про депресію, про все це, все це. Дуже цікаво більше дізнатися. Загалом я знаю вже і так достатньо багато, і як користувач, і як людина по ту сторону проблеми. Блін, як це сформулювати нормально, не знаю. Тому хочеться ще побачити погляд Станчишина на всі ці речі. Він супер доступно пише, прям дуже класно і для людей з психологічною освітою, і без неї. Просто для всіх, кому цікава ця тема, абсолютно рекомендую.
Класний чувак. Ще круто, що він справді докладає великих зусиль до розвитку сучасної української психології. Це гріє мою душу. Я так бачила, що в «Стіни в моїй голові» більше буде нахил саме на депресивний розлад, там буде частково про тривогу, багато про всі ці настроєві штуки. Мені дуже-дуже цікаво більше дізнатися, подивитися, як, власне, автор дивиться на це питання, розкладає його з наукової точки зору. Ось такі книжечки я зараз читаю. Поділись в коментарях, якщо ти читав або читала, або читали що-небудь з цього переліку сьогоднішнього. Розкажи мені, що ти думаєш про мої полунички, які зі мною сьогодні. Обожнюю полунички. Я щиро сподіваюся, що в тебе все добре. Тримаємося. Побачимося дуже-дуже скоро.